Я вважаю, що повинна бути душа в творчості, але повинна також бути база у вигляді практики, у вигляді якогось напрацювання.
Вот.
Адже якщо, наприклад, брати от, ну, мене як вокаліста, що от техніки, там, скрім, якийсь гроул, якщо ти не вмієш цього робити правильно, то ти дуже швидко, у тебе твій голос просто скаже тобі до побачення, і твоя вся душа буде нікому не потрібна, скажімо так.
Вот. І ми приходимо до відеошколи Меліси Крос, яка каже те ж саме, що скільки б ви там не кричали на зв'язках, ви закінчите як Корі Тейлор, який, до речі, пішов до неї і став співати інакше.
Ну да. Да. Да.
Human Rock Life.